Весна – це є період загострень не тільки психіатричних, але також респіраторних. Дуже часто весною і осінню люди страждають від захворювань, пов'язаних з закладеністю носа. Це є риніти, синусити та інші тригонометричні захворювання, такі як гайморит, наприклад. Хоча гайморит і геморой дуже схожі по назві, географічно вони розташовані дуже в різних місцях. І сьогодні поговоримо за гайморит, його профілактику та як рятуватися в домашніх умовах. Отже, для того, щоб позбутися проблем з носом, насморком чи його закладеністю, можна використовувати промивку носа. Це робиться як в лікувальних цілях, так і в цілях профілактики. Промивають ніс водою. Вода мусить бути незвичайна, вода мусить бути фізрозчином. Всі ви знаєте, що фізрозчин – це є розчин натрій хлору, тобто розчин звичайної кухонної солі. Якщо для ін'єкцій він мусить бути стерильним, то для промивання носа може бути звичайна кип'ячена вода або навіть вода з-під крану. Це не критично. Адже всі ви знаєте, що дітьми вас возили на моря для того, щоб ви собі пополокали того носа соленою водою. Як воно працює, для чого потрібно? Отже, фізрозчин, він буває трьох типів: гіпотонічний, ізотонічний та гіпертонічний. Ізотонічний розчин має одинаковий з плазмою крові осмотичний тиск. Осмотичний тиск – це насичення електролітів, натрій хлор, як правильно, в середовищі. Коли клітини мають між собою бар'єри, обмін водою відбувається за рахунок зміни осмотичного тиску. Тобто, якщо з одної сторони мембрани клітинної насичення сіллю є вище, ніж з другої, то вода, аш два о, молекули води через мембрану будуть проникати в ту частину, де є більше солі. Сіль до себе притягує воду. Ви прекрасно знаєте, що якщо наїстися чогось соленого, вас почне сушити. Оце той самий процес. Ми його можемо використовувати для того, щоб зняти набряк. Адже набряк – це є накопичення рідини в клітинах. Так само клітини носа, слизова набрякають і збільшуються в розмірі. Відповідно, знімати це можна медикаментозно, а можна, відповідно, звичайним фізрозчином. Точніше, не звичайним, а в даному випадку будемо використовувати гіпертонічний розчин. Гіпотонічний – це коли концентрація солі менша, ізо – коли концентрація солі аналогічна, а гіпер – це коли вища. Ми прекрасно знаємо, що фізрозчин – це є приблизно дев'ять грам на літр води. Беремо стаканчик, скидуємо тару, маємо нуль. Якщо у вас немає ваги, то вважається, що дев'ять грам солі – це є чайна ложка без верхушки. А ну давайте перевіримо. шість грам, маловато. Беремо Досипаємо сім грам. Якщо ми робимо профілактику чи хочемо промити фізрозчин дитині, ми робимо ізотонічний розчин. Це є дев'ять грам на літр води. Оце літрова банка, в ній ми будемо робити фізрозчин. Чому це треба і можна робити вдома? Фізрозчин продається, але він стерильний, і для промивки вам потрібно буде реально літр, ви просто викинете шалені гроші на звичайну солену воду. Тому це можна зробити в домашніх умовах. Чайник закипів, беремо сіль, висипаємо і заливаємо літрою кип'ятку. Навіть можна не розмішувати, тому що поки ви заливаєте, сіль прекрасно розчиняється в гарячій воді. Ставимо відстоятись, можливо, сіль буде з якимись домішками і відповідно воно собі все осяде. Фільтрувати нічого особливо не потрібно. Що ми робимо далі? Ми будемо промивати ніс для того, щоб вимити соплі і при потребі зняти набряк. Відповідно, робимо концентрацію солі більше. Беремо умовно не дев'ять, а одинадцять-дванадцять грам на літр води. Треба з тим вважати, тому що якщо ви зробите дуже солений розчин, ви можете пошкодити слизову, тому що клітини, котрі будуть позбавлені великої кількості рідини, просто будуть відмирати. Тому без фанатизму. При необхідності до фізрозчину можна додати антисептик, наприклад, фурацилін. На літр це буде дві-три таблетки, в принципі, достатньо. Якщо у вас гостра форма, можна більше, тобто бактерицидний засіб. Коли фізрозчин відстоявся і трохи вистиг, переливаємо його в робочу тару. Так, щоб не залишилося осуду. Воно ще гаряче, але мені треба, як то кажуть, робити контент. Знайомий просив, має халепу, помагаю чим можу. За той час, поки фізрозчин стигне, готуємо собі промивку. Беремо баночку дитячу, звичайною дитячою водою. Вона має таку кришечку, щоб можна було зручно пити. Ми її модернізуємо. Беремо трубочку пластикову, це для коктейлів великого діаметру. Вирізаємо все зайве, залишаючи отвір наскрізний. Вставляємо трубочку так, щоб в нас вийшла конструкція, котра дозволить досягнути дна бутилки. Ось таким чином. Цей канал дозволить нам в вертикальному положенні виливати розчин з пляшки. Виглядає це приблизно так. Набраний розчин, при нажиманні на пляшку ми отримуємо фонтанчик. Відпускаючи, запускаємо повітря і можемо знову виливати розчин в вертикальному положенні. Причому так аж до самого дна, поки не спорожниться пляшка. Що нам і потрібно? Вистигший фізрозчин наливаємо в наш саморобний іригатор.
Треба пам'ятати, що фізрозчин не можна довго зберігати при кімнатній температурі. Він дуже хороше середовище для розвитку бактерій, тому за два-три дні він може бути вже зіпсутим. Це легко визначити по запаху чи присмаку, тобто на слизовій ви будете мати певні відчуття. До речі, щодо відчуттів, якщо температура і концентрація підібрані правильно, то ви навіть не відчуєте жодного дискомфорту при попаданні розчину в дихальні шляхи верхні. Дуже важливо слідкувати за температурою, тому що слизова делікатна і при перевищеній температурі ви можете легко її пошкодити. Тому про це дуже треба пильнувати і перевіряти перед тим, як робити промивку, температуру. Це найкраще робити на локті. Якщо вам на локті, на делікатній шкірі гаряче, значить ще температура зависока. Вона зараз зависока, на локті дискомфортно, чекаємо. При необхідності можна підстудити в зимній воді, тільки не забувайте перемішувати, щоб температура розчину по всьому об'єму була одинаковою. Повторно перевіряємо температуру. Якщо дискомфорту немає, фізрозчин готовий. На смак фізрозчин як злегка підсолена вода. Гіпертонічний буде досить соленим. Що ми робимо? Нахиляємося над умивальником, тримаємо голову рівно і вставляємо пипку нашого іригатора в один з отворів носа. Це є трошки вище того місця, в яке ви їсте. Сильно тиснути не треба ні на ніс, ні на банку. Тиску створювати не можна. Якщо у вас ніс закладений, фізрозчин може попадати в канали, в фалопієві труби, труби, чи як вони правильно називаються, в носоглотку. Щоб воно вам не попадало в дихалку і в горло, треба кукати. Це не обов'язково, але на перших початках, щоб навчитися і щоб, як то кажуть, не напитися фізрозчину, це робимо. Отже, рівно тримаємо голову, вставляємо іригатор в ніздрю, подаємо фізрозчин і кукаємо. Ку-ку, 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 ку-ку. І видуваємо. Видуваємо все, процедуру повторяємо пару разів з одною і з другою ніздрьою. Відповідно, така промивка допоможе звільнити ніс від соплів, допоможе зменшити набряк, полегшити дихання. Ви будете в шоці, скільки гімна ви зможете вимити в себе з голови і скільки туди води може поміститися. Важливо до того, як змінити положення голови, всю воду видути з носа, щоб воно вам десь не позатікало, Бог зна куди. І пам'ятайте, що видувати треба повільно, без зусиль, тому що вода, рідина не зжимаєма, і відповідно з набряками це може зайняти трохи часу. Відповідно, в другу ніздрю. Ку-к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 у.
Процедуру можна проводити декілька разів на день. Писок варто змити звичайною водою, щоби подразнену шкіру носа від частого висмаркування сіль вам не роз'їдала. Це можна робити для профілактики. Після того, як ви десь попали в пилюку або відчуваєте сухість в носі, в ротоглотці, або для лікування, для профілактики гаймориту, для профілактики ринітів, для промивання носу, для полегшення дихання. Особливо це ефективно на кінцевій стадії хвороби, коли ви просто звільняєте вже здоровий організм від залишків слизу. Треба пам'ятати, що гайморит, на відміну від геморою, не можна гріти. Тобто, якщо у вас є підозра на гайморит, а це запалення, слабість, температура тридцять сім тридцять вісім градусів і біль при нахилянні голови вперед, то ні в якому випадку, у мене, до речі, гайморотомія зроблена, тобто я як верблюд в пазухах можу носити воду. От вона і витікає залишки. У вас такого не буде. Сверлили мені голову, тому що один добрий зубний лікар запломбував мені гайморову пазуху, пробивши канал туди, і прийшлося робити оперативне втручання. Зато від гаймориту я тепер вимиваюся за лічені години, можна сказати. В випадку звичайної людини канал є доволі вузьким, і цей процес може займати тижні. Промивка фізрозчином гіпертонічним не звільняє вас від лікування антибіотиками чи іншими ліками, які є просто необхідними при гаймориті. Гостра фаза гаймориту може перейти в менінгіт, тому з тим треба бути обережним. Тобто мити можна, але це не звільняє вас від відвідування лікаря. Про це пам'ятайте і нехай насмарк вас не переслідує. Якщо у вас гостра форма і ніс закладений дуже сильно, можна комбінувати промивку з протинабряковими краплями. Вони є двох типів. Судинозвужуючі, усілякі зуліни, рина, фарма і тому подібні. Вони діють миттєво, діють ефективно і діють біля доби часу. Але вони мають суттєвий недолік. Вони сушать слизову оболонку і до них є звикання. Їх не можна використовувати більше тижня, максимум десять днів. Якщо ви будете використовувати їх довше, їхня ефективність сильно впаде і у вас розвинеться серйозна залежність від цих крапель. З них тяжко спригнути. Відповідно, якщо у вас хронічні форми і вам треба капатися довше, краще використовувати гормональні препарати. Вони діють, на відміну від судинозвужуючих, набагато повільніше. Тобто, якщо ви почнете приймати препарат гормональний для зменшення набряку, результат ви відчуєте аж за п'ять-сім днів, не раніше. І, відповідно, діють вони довше затримкою. Їхня основна перевага – це відсутність звикання. Їх можна використовувати дуже довго при необхідності, коли у вас алергії чи інші речі.
Тоді як судинозвужуючі краплі виключно при гострих формах короткотривало. Це важливо, бо знищивши слизову судинозвужуючими краплями, створите собі дуже багато проблем і нормально дихати не зможете вже тільки через те, що через залежність у вас постійно будуть набряки без використання крапель. Будьте з тим дуже обережними. Освоївши ту просту процедуру, ви зекономите купу грошей на всяких таких баночках для промивки, які є, в принципі, малоефективними. І нічого, крім початку носу, ви не промиєте. Тоді як цей спосіб допомагає промити практично всю носоглотку.